Він мене ударив по лицу. Потім, каже, переїдемо далі. Доїхали ми до кладбища вже. І коли він мене вже отак схватив, мене от таке ощущення, що він мене до сих пор болить.
Так російські окупанти залякували Світлану за проукраїнську позицію. Жінка прожила майже два роки в окупованому селищі Благодатне на Херсонщині. Відмовлялася від російського паспорта, ігнорувала псевдореферендуми, а українську символіку ховала у будинку.
Я не плакала, там нельзя плакать, ну, понимаете, там, если ти покажеш, що ти їх боїшся, ти там не виживеш. Вот така злость була. Приходять додому, риються в твоєму холодильнику, риються в твоєму бельї. Ну, понимаете, це ти стоїш, дивишся, і ти не розумієш, що тебе хочуть.
Світлана працювала у лікарні. Росіяни погрожували відправити жінку на фронт рятувати окупантів. Після цього разом із родиною жінка вирішила тікати з рідного дому. Виїхати з окупації допомогли волонтери. Нині Світлана працює в Іванківській лікарні на Київщині і намагається забути жахи окупації. Живе у модульному будиночку, який збудували іноземні волонтери. Тут є все для життя переселенців: окремі кімнати, кухні та вбиральні. Люди тільки-но отримали ключі від нових помешкань, розкладають свої речі та знайомляться із сусідами. У будинку вже підключили воду та електрику. Свою кімнату нам показує Людмила з Курахового Донецької області. Звідти вона виїхала через ракету, яка прилетіла неподалік. Тоді уламки летіли їй в обличчя, а дах у будинку зірвало.
Дуже страшно, непонятно, не, с- не було звука ракети. Просто вот все сразу, волна пролетела, все разбила. А потім, коли побачила той дом, куди попала ракета, це вообще там просто.
Нині там тривають важкі бої. Людмила мріє повернутися додому та поки житиме у модульному будинку. Його побудували для лікарів, яким довелося тікати через велику війну. Тут медичні працівники не тільки отримали житло, але й почали працювати у місцевій лікарні. На першому поверсі ще є вільна однокімнатна квартира.
Наша лікарня постійно в пошуках лікарів, тому за цей такий час, останній рік, ми знайшли чотири лікаря внутрішньо переміщені. Одна особа, лікар-хірург, проживає в квартирі, яку придбала громада, а троє з цих внутрішньо переміщених будуть проживати в цьому будинку.
Такий модульний будинок побудували коштом швейцарського бізнесмена та благодійника Мартіна Хубера. Чоловік вже майже двадцять років має бізнес в Україні. Від початку повномасштабної війни допомагає українцям, які залишилися без даху над головою.
Я тоді подумав, як холодно буде людям, а що буде, коли настане зима, де будуть жити ці люди? Так і виникла ідея з модульними будинками.
Це вже сто сьомий модульний будинок, який побудували на Київщині завдяки Мартіну Хуберу. Такі самі швейцарський меценат планує побудувати у Херсонській області. Віталій Залевський та Олексій Іванченков, П'ятий канал.
На цьому поставимо три крапки. Більше новин вже у наступних випусках. Ну а аналітичну частину нашого етеру продовжить марафон «Незламна країна» за кілька хвилин.
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам п'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.
Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу в етері п'ятого дев'ятсот тридцять шосту добу російського вторгнення і нашої оборони відстежуємо і аналізуємо. Традиційно по понеділках разом із нашим колегою, журналістом Віталієм Гайдукевичем, співзасновником громадської організації «Справи громад». Мої вітання, Віталію.
Добрий вечір, дякую за запрошення.
Дякую, що приходиш. Тим більше, що сьогодні от така у нас історія, яку ми разом відстежували, ми, журналісти. Тому що це людина, яка теж називалася журналістом, але потім почала робити якісь дуже дивні речі. І от сьогодні ця історія отримала певне продовження від Державного бюро розслідувань. Ми почули про те, що завершено досудове розслідування щодо Олександра Дубінського, Андрія Деркача і Віталія Кулика, Кулика, якщо я не помиляюсь, Віталія звуть Костянтин, Костянтин Кулик, це прокурор колишній. І, власне, державна зрада дійсно, згідно розслідування, підтвердилася. Тепер Де Бе Ер каже, що ну от розписує, як саме це відбувалося, як платилися гроші від російського ГРУ, яким чином вони платилися, за що вони платилися, за те, щоб зупинити нашу євроінтеграцію європейську, євроатлантичну. Ну, коротше кажучи, все розписано. А, ну, я думаю, що ти як журналіст добре, добре пам'ятаєш цю, цю історію і те, як вона розкручувалася, і ким вона розкручувалася. І от поки що такі три крапки. Що далі може бути?
Ну, далі мені б хотілося процитувати, е, воно не надто люблю цитувати російські джерела, але в даному випадку це там не скільки книжка, скільки там е, фраза з кінофільму, е, мовою оригіналу «Позвольте, но как же он мог служить в очистке?» От це про Дубінського, бо в даному випадку одразу згадуються пафосні фоточки Дубінського разом з Зеленським. І тут хотілося просто зрозуміти, а, а як, ну, ми не знали, ми не здогадувалися, ми, Володимир Олександрович мається на увазі, чи Коломойський просто не попередив, яких кадрів, якими кадрами комплектував «Слугу народу». Тому вся ця історія поки що, поки нема вироку, це, мені здається, чергова версія якогось владного жабогадюкінга. Бо коли ти не довіряєш, в принципі, там правовій системі України, бо окей, ви завершили слідство, покажіть бодай одне, де слідство завершено, і суд ухвалив справедливий вирок, і суспільство, побачивши цей вирок, погодилось, що так, вирок справедливий, і що злочинця покарано. Цього нема. А якщо цього нема, значить є якийсь торг. І, скоріш за все, Дубінський, знаходячись там, де він зараз знаходиться, має ще в скарбничці що відповісти Банковій у вигляді помсти за те, що він опинився там, де він зараз є. Тому, ну, спостерігаємо. Я хотів би вірити, що це елемент там справедливості, яка має там торжествувати зрештою, але з огляду на інші історії чомусь мені здається, що це закінчиться або фарсом, або, або просто зійде на пси з огляду на час.
Скеровано до суду справу. А скільки у суді справа може бути?
А до того суду, який багато хто говорить, що є портновським, ну, такое. Ну, тобто у нас багато справ розвалювалось, саботувалося в судах. І, знову ж таки, претензій до судової системи України більш ніж. Тому сам факт скеровано до суду, це ще ні про що не говорить. Нехай судді вийдуть і видадуть результат.
Звісно.
Нехай звинувачення вийде після судової, якщо воно доведе. Бо, знову ж таки, якщо просто відсторонено подивитися на процес, будь-який процес, допоки суд не скаже свого рішення, людина вважається невинуватою. Він під підозрою в даному випадку Дубінський, як би ми до нього не сталося, але хотілося б, щоб, якщо ми хочемо довіри до судової системи, щоб на всьому етапі, щоб прокуратура довела, він винен, щоб судді визнали, так, він винен, і щоб, відповідно, потім суспільство поінформувало. Бачите, ми, держава Україна, робимо висновки. Ми знайшли злочинця, це агентура Росії, і до інших злочинців доберемося.